Всім привіт! З вами Роверс, це Smart Company, і сьогодні ми будемо говорити про такий мінімалізм. Стильний, чіткий, що називається крутий мінімалізм. І так, поїхали! І так, зараз я забрав у себе е, із столу, так сказати, все не просто так. Сьогодні ми будемо говорити про мінімалізм, про те, як це може бути гарно, круто, стильно і так далі. І уявіть собі, що можна, я, тобто, знайшов отаку от без, ну, так сказати, безперечно круту дизайнерську історію, і просто яка може нам, так сказати, інтер'єр тільки прикрасити. І це не аби що, це є е, така переноска дизайнерська, і сьогодні ми будемо про неї говорити. Е, уявіть собі тільки, да, от наскільки вже, так сказати, еволюція дизайну пішла просто уперед і шагає, і шагає, і шагає. Да, от хто би ще міг сказати там ще років тридцять-сорок назад, що наскільки історія з дизайном буде такою популярною, якою є зараз, які просто це все шалені кошти, шалені витрати за собою несе. І хто би міг подумати, що подовжувач також може бути крутим і стильовим. Тобто, що я хочу сказати, цей е, бренд, да, а саме він називається AVOLT, він розробив не просто подовжувач, а це така історія, яка лежить на, у тебе на столі, вона виконує суперкорисну функцію, да, як подовжувач, але це і є стильне інтер'єрне рішення. Е, вже з першого погляду він привертає до себе таку е, кльову, круту увагу своїм лаконічним дизайном, і я, в принципі, не мог прийти повз неї, і саме таку собі і придбав. Ну, а давайте зараз ми візьмемо свій ніж, і ми її розпакуємо і подивимось на неї. І так, насправді, цей бренд, він же називається AVOLT. Це такий, ну, у нас в наших, у нас в Україні досить непопулярний, тому що він насправді не є такий дешевий. AVOLT – це бренд родом із Швеції. І у дві тисячі вісімнадцятому році його ще заснували, да, коли вже були і Apple, і оця вся історія. І заснували його брати Йохан Рунстрем і Віктор Лунберг. Да, можливо, чуть-чуть не так прочитав, ну там плюс-мінус. І вони поставили перед собою таку дуже амбітну мету. Вони хотіли поєднати у собі у звичайних речах функціонал, естетику і, звичайно ж, те, що зараз модно, як то кажуть, екологію.
Ніби вийшло, да, і в оцій, так сказати, в цьому дуеті саме Йохан Рунстен є досвідченим дизайнером, який завжди прагнув досягти та створювати продукти, які не лише корисні, так сказати, нам і допомагають вирішити якісь певні поставлені перед собою, так сказати, їхні задачі, але й гармонійно, щоб вони вписувалися в елементи простору, який є навколо нас. Він же, тобто його напарник Віктор Лунберг, у свою чергу працював над тим, щоб ця продукція відповідала, ну, найвищим стандартам якості, щоб, так сказати, було не тільки гарна обкладинка, але і функціонал. І так, давайте подивимось. Їх най, так сказати, крутіший продукт, який вийшов конкретно на сьогодні, це і є оця от переноска. Це AVOLT Square один, і вона містить в собі два роз'єми ю ес бі Type-C і три розетки. От пише нам на коробці. Це є їх флагманський продукт, і він отримав одну, да навіть, напевно, і не одну, але одну з най, так сказати, крутіших нагород у сфері дизайну Red Dot D C Design Award за свій стиль та практичний дизайн. І так, всередині нас зразу зустрічає наш куб із самою цією магнітною історією. Так, поролончик можна прибрати. І так, забираємо. Опа! Опа! Да. Ну, от, от як воно прикольно, кльово запаковано. Ну, от круто зробили, круто, круто. Да, також, наскільки я знаю, цей продукт є не тільки в чорному кольорі, бувають ще й різні, так сказати, кольори під різний, який тільки може бути інтер'єр, що знову ж таки каже, що це не просто подовжувач, це саме елемент дизайну, що може і має бути корисним вам у побутовому, так сказати, споживанні. І так, давайте зараз ми її трошечки, да, дістанемо звідси. І так, у нас в коробочці все, все більше тут нічого немає. А, ось вони, два Type-C роз'єми, от, о, отут знаходяться. Тобто два Type-C, три розетки, все окей, все як має бути. Сучасний світ, він, в принципі, давайте погодимося з тим, що він потребує е, рішень, які вже не є просто рішенням функціональним. Да? От ми вже відійшли від того, що просто щось придумати, аби придумати. Це Нам зараз потрібно саме те, що ще й буде гармонійно, гарно, класно виглядати, що добре і якісно впишеться в наш інтер'єр. І це на сьогоднішній день є суперактуальна історія. Саме тому бренд AVOLT, він і пропонує продукти, які, в принципі, поєднують в собі і високу якість, що, ну, якби от, її от навіть в руках тримати дуже приємно. Але і сучасні технології, стильний дизайн. І це ідеальний вибір для тих, хто, в принципі, цінує як мінімалізм, так і практичність. І так, коробка нам, в принципі, більше вже не треба, її можна забрати. Так, цікавий факт, да? Китайці теж хлопці не дурні, і вони, в принципі, вже придумали от щось подібне. Я навіть таке собі замовив, цікаво буде порівняти, як же воно буде між собою відрізнятися. Вони вже взяли ідею цього кубіка, натикали сюди ще більше всяких ю ес бі роз'ємів і бла-бла-бла історії. І, ну, думаю, буде от прям от, ну, не то, от зовсім не то, що от оцей продукт. Тут гляньте просто, гляньте от просто собі, яка тут виделочка. Ну, вона просто вах. І так, ідемо далі. Цікавий факт полягає тут у тому, що насправді не тільки китайці змогли, тобто додумались стибрити ідею оцю, цього самого куба, а і наша Україна також ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році зафіксувала бренд з такою ж назвою AVOLT, і вони почали спеціалізувати свою компанію саме на автомобільному освітленні. Тобто такий випадковий збіг, знаєте. Тобто це чи спроба скористатися успіхом шведської компанії, чи це просто такий збіг, і вони типу, а ми не в курсі, що там такий бренд є в Швеції, ні-ні-ні, типу, ми самі все придумали. Тут якби вирішує кожен сам для себе. Я думаю, що це, звісно ж, лютий і негарний плагіат. Треба думати і придумувати щось своє. І що варто зазначити, що, в принципі, споживачі все частіше стикаються з подобними ситуаціями, коли популярні бренди стають джерелами, так сказати, натхнення, щоб народжувати щось інше. Чи це є, так сказати, комплімент в їх адресу, що от ви як класно придумали, ми теж хочемо от щось таке випускати, чи то є просто відкритий, так сказати, і негарний маркетинг, плагіат, там називайте як хочете, вирішувати, в принципі, кожному. В принципі, що ми зараз, давайте його тут подивимось трошечки поближче, що він в собі має. І так, давайте оцю всю історію розмотаємо. Опа, опа, опа. Ти подивись, який він гарний. Опа.
І так, отут, я так думаю, нам ця бумажечка більше не потрібна. Ага, це да, це є просто бумажечка. І от як воно працює. У нас є куб, який просто звичайний куб, да, там з якоюсь елементом, так сказати, заліза всередині, і є отака магнітна історія. Тобто, що ми можемо? Ми можемо буквально, так сказати, от, взяти на стіну її, от вона вже завчасно на скотчі, присобачити її, потім взяти наш куб, отак от опа, і воно буде триматися. Да? Воно тільки я не тою стороною взяв, я взяв, треба було отак. І все, і воно тримається. Типу, ну я так не можу взяти, тому що, в принципі, в мене пальці не настільки плоскі, але е, факт є факт. Ну, річ стильова, і тільки гляньте, от як вона вписується в мій інтер'єр. Тому, в принципі, штука зовсім не стидна. Е, звісно, що трошечки, напевно, шкода, що таку штуку в черговий раз ми лише скопіювали, а не придумали, але все одно, можна сказати, велике дякую Швеції і їх, так сказати, винахідному народу за те, що таку красу випускають і таке все придумують. Да, на цьому у нас все. Дякую за увагу. Будемо шукати для вас ще якісь прикольні стильні речі, про них розповідати. І так, з вами був Роверс. Пока.